Осінь казкова до нас завітала, жовтим листочком нас привітала, падає листя, кружляє в танку, діток звеселяє, кличе на гру. Ла-ла-ла, осінь золота, ла-ла-ла, радість принесла, ла-ла-ла, листячко летить, осінь красуня нас розвеселить. Їжачок в лісі збирає гриби, білочка шукає горішки смачні, пташечки в небі летять навкруги, осінь дарує нам теплі деньки. Ла-ла-ла, осінь золота, ла-ла-ла, радість принесла, ла-ла-ла, листячко летить, осінь красуня нас розвеселить.
Осінь, осінь завітала, тра-ля-ля, тра-ля-ля, золото усе прибрала, тра-ля-ля, тра-ля-ля. Дощик, дощик накрапає, ка-ка-ка, ка-ка-ка, землю рясно поливає, ка-ка-ка, ка-ка-ка. Вітер, вітер повіває, шу-шу-шу, шу-шу-шу, листя у танку кружляє, шу-шу-шу, шу-шу-шу.
Осінь, осінь, ти прийшла, та краплинки принесла, їх в долоньки зберемо, та струмочок зробимо. Туп-туп-туп, плес, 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 стрип, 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 падали. Туп-туп-туп, плес, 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 стрип, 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 обійми. Осінь, осінь, ти прийшла, парасольки принесла, радій, радій, малюки, покружляти залюбки. Туп-туп-туп, плес, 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 стрип, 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 падали. Туп-туп-туп, плес, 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 стрип, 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 обійми. Осінь, осінь, ти прийшла, і грибочки принесла, сіли, встали малюки, як грибочки маслюки. Туп-туп-туп, плес, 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 стрип, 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 падали. Туп-туп-туп, плес, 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 стрип, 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 обійми.
Суперфермерши Дарини повродило все ось так. Ви погляньте, діти, як тут не радіти. Виноград і кавуни, яблука смачні, сливки, і медові жовті дині, і гарбузове насіння, є помідори, є огірки, є капуста і є буряки.
Де ви бачили байдужих, що не скачуть по калюжах? Де? Та ніде. Що стрибайчикам робити, щоби ніг не намочити? Що? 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 Що?
Ми дощу не боїмось і в гумовці беремось. Чобітки чудові, різнокольорові. Раз, два, три, чотири, п'ять. Бризки в сторони летять. Весело нам дуже бігти по калюжах. Працювали науковці, от і винайшли гумовці. Ха! Ха-ха-ха! Вже не мокнуть наші ніжки у калюжах ані трішки. Брись, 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 брись. Ми дощу не боїмось і в гумовці беремось. Чобітки чудові, різнокольорові. Раз, два, три, чотири, п'ять. Бризки в сторони летять. Весело нам дуже бігти по калюжах.
Я готую борщик у новенький горщик, принесу водиці з чистої криниці. Картопельку вкину, свіжої косину, бурячка квасолі, всиплю трішки солі. Поралась немарно, борщик вийшов гарний, прийдуть мама й тато, будуть частувати.
Ми овочів зібрали багато, щоб борщем смачним духмяним часто гостей частувати. Ось картопля, помідори, а ось ще є смачний буряк у борщах. Ех, гадаю, друзі, буде незвичайний смак. О, ого, очі щось заплющуються. Дуже-дуже спати хочу. Ох.
Господині сниться сон, як овочі ожили і борщик самі зварили.
Що у кухні смачно пахне, пахне мамин борщик. Можу борщику я з'їсти величезний горщик. Борщ, борщ, баба борщик, борщ, борщ, баба борщик, борщ, борщ, баба борщик, борщ, борщ, борщ. Борщ, борщ, баба борщик, борщ, борщ, баба борщик, борщ, борщ, баба борщик, борщ, борщ, борщ. Де моя велика ложка, поки борщ не вистиг? Лийте повно і ще трошки, буду борщик їсти. Борщ, борщ, баба борщик, борщ, борщ, баба борщик, борщ, борщ, баба борщик, борщ, борщ, борщ. Борщ, борщ, баба борщик, борщ, борщ, баба борщик, борщ, борщ, баба борщик, борщ, борщ, борщ. Їли дітки мамин борщик, їли наминали, а за вухами від нього в діточок лящало. Борщ, борщ, баба борщик, борщ, борщ, баба борщик, борщ, борщ, баба борщик, борщ, борщ, борщ. Борщ, борщ, баба борщик, борщ, борщ, баба борщик, борщ, борщ, баба борщик, борщ, борщ, борщ. Борщ, борщ, баба борщик, борщ, борщ, баба борщик, борщ, борщ, баба борщик, борщ, борщ, борщ. Борщ, борщ, баба борщик, борщ, борщ, баба борщик, борщ, борщ, баба борщик, борщ, борщ, борщ. Де моя велика ложка, поки борщ не вистиг? Лийте повно і ще трошки.
І буду борщик їсти. Борщ, борщ, баба борщик, борщ, борщ, баба борщик, борщ, борщ, баба борщик, борщ, борщ, борщ. Борщ, борщ, баба борщик, борщ, борщ, баба борщик, борщ, борщ, баба борщик, борщ, борщ, борщ. Їли дітки мамин борщик, їли наминали, а за вухами від нього в діточок лящало. Борщ, борщ, баба борщик, борщ, борщ, баба борщик, борщ, борщ, баба борщик, борщ, борщ, борщ. Борщ, борщ, баба борщик, борщ, борщ, баба борщик, борщ, борщ, баба борщик, борщ, борщ, борщ.
Зараз мамі борща.
Що?
Овочі.
Борщ? Справжній борщ? Не може бути. Ніяк не можу цього збагнути. Як це встигла я зробити? Каву. Ой, забула посолити. Справді, борщ смачненький, і духмяний, і кисленький. Їжте, діти, всі охоче, кожен коли захоче, щоб були всі ви здоровенькі і красиві, і рум'яненькі.
Ми сьогодні овочевий затанцюємо гопачок, нехай весело співає наш веселий каблучок. Гей, гей, у-ха-ха, ми танцюємо гопака. Гей, гей, у-ха-ха, ми танцюємо гопака. Овочі у пари стали і кружляти почали. Одне одного по тому дуже міцно обняли. Гей, гей, у-ха-ха, ми танцюємо гопака. Гей, гей, у-ха-ха, ми танцюємо гопака.
Уляна з Назарчиком один до одного, один до одного.
Овочі у жмурки грались, заховай і появись. Від І ховатись. Досить, друже, появись! Гей, гей, ухаха, ми танцюєм гопака. Гей, гей, ухаха, ми танцюєм гопака.
І обнімаємося.
Осінь чарівниця завітала в ліс, розпустила коси, жовтий всюди лист, золоті листочки стежкою летять, дощику краплинки дзвінко стукотять. Тра-ла-ла, тра-ла-ла, радість осінь принесла, тра-ла-ла, тра-ла-ла, радість осінь принесла. Фарби кольорові осінь роздає, жовте і червоне листячко стає, сонце ще сміється, з неба промінь ллє, казкою чарівною осінь до нас іде. Тра-ла-ла, тра-ла-ла, радість осінь принесла, тра-ла-ла, тра-ла-ла, радість осінь принесла. Осінь чарівниця в гості йде до нас, листячко в долоні принесла в цей час. Закружляєм, дітки, разом у танку, заспіваєм дружно пісеньку дзвінку. Тра-ла-ла, тра-ла-ла, радість осінь принесла, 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 тра-ла-ла, тра-ла-ла, радість осінь принесла.